Всім привіт! Ви на каналі Lets Bike.com.ua. Сьогодні у нас черговий огляд велосипеда від українського бренду. І як ви вже встигли догадатися з огляду, це Leon, модель TN-70. Раніше ми робили огляд на Leon TN-80, і підказка на відео буде десь тут, або тут, розберетеся. Рекомендую до перегляду для порівняння цих двох моделей. Забігаючи наперед, скажу, що в кінці відео будуть відповіді на поширені питання, в чому різниця між цими двома байками. Отже, давайте приступати до огляду. Почнемо, як завжди, з загальних характеристик. Модель представлена в нас у трьох кольорах: це чорний матовий, синій глянцевий та темно-сірий матовий. Ну, такий, як у нас зараз на огляді, до речі. Розмір рами від 17,5 дюймів до 21 дюйма, що закриває діапазон зросту райдерів від 165 см до 200 см зросту. Вага байка, який в нас на огляді в 19 рамі разом з педалями, дорівнює 15,2 кг. І давайте тепер переходити до основних технічних характеристик. Рама байка виконана з алюмінієвого сплаву, стінки труб отримали поперемінну товщину завдяки технології батінга. Коротше, зараз бачите зображення, щоб зрозуміти, що таке батінг. А завдяки гідроформінгу вдалося отримати трикутний профіль труб, який додає додаткову торсійну жорсткість байка. А чим вища торсіонна жорсткість, тим ефективніше ваше педалювання, тому що енергія не витрачається на розгойдування. І також ще варто додати, що передня частина байка посилена завдяки конусному рульовому стакану. А вишуканості вигляду байка додали заполіровані шви. Виглядає дуже естетично. Трансмісійні троси трансмісії сховані всередині труб рами, де вони отримали додатковий захист від попадання пилу, піску, вологи, і тепер вам не вдасться їх випадково зачепити за гілку під час оффроуд поїздок десь по лісу. А ще надійно захищені троси – це запорука чіткого та швидкого перемикання передач, ну і це відповідно, що збільшення ресурсу до першого обслуговування. Ну і також це все виглядає дуже естетично та відповідає сучасним трендам велоіндустрії. У внутрішньому трикутнику рами в нас є 4 бонки, куди ви можете встановити фляготримач для транспортування пляшок з водою, або кріплення насоса чи замка, яке ви можете пристібнути байк, коли треба заскочити в магазин. По заднім перах у нас передбачено кріплення для встановлення повнорозмірних крил. Реалізовано це все поперечною планкою між перами, як то кажуть, класика. А для тих, кому буде недостатньо підсидільної сумки, або хто планує використовувати велосипед для подорожей або поїздок подалі від міських джунглів, виробник передбачив кріплення повноцінного багажника. Тобто не консольне, як було у 2021 році, на велосипедах не було кріплень, у 2023-2024 році вже є. І ще з нюансів, що гарантія на раму складає 10 років, а на обладнання 18 місяців. По вилці теж швиденько пробіжимося, вона встановлена від бренду Suntour з амортизаційним ходом в 100 мм, Корона та штани вилки виконані з алюмінієвого сплаву, все це зроблено для зниження ваги. Ноги на вилці сталеві, але мають повноцінне анодування для кращого страхування та захисту від подряпин. Страхування – це про життя, щоб було легше. З регулювань вилка отримала гідравлічний локаут, який здатний повністю блокувати амортизаційний хід і робити вилку, як то кажуть, ригідною. Дана функція стане вам в нагоді при їзді рівними ділянками маршруту. При заблокованій вилці ви не втрачаєте енергію на протискання пружини. Відповідно, вам доведеться докладати менше зусиль для підтримання вашої середньої швидкості. Ще одне налаштування роботи вилки – це регулювання преднавантаження пружини, так званий preload. Він дозволяє налаштовувати жорсткість пружину під вагу райдера та стиль катання. Ну, так заявлено виробником. Якщо закручувати цей регулювальний важіль, пружина ваша стискається, відповідно жорсткість зростає і сила на прожиття зростає. Відкрутивши цей регулювальний важіль, пружина витягується більше, відповідно продавити їй буде легше. Працює, звісно, так собі ця фіча, але вона є і гріх було про неї не згадати. Не пам'ятаю, чи казав я вам на початку відео про вартість, і ось згадав, тому треба тут це вставити. Ціна велосипеда складає 19 929 гривень, що еквівалентно 511 доларам на момент зйомки цього відео. Але ви завжди можете скористатись промокодом DRAGON, який дасть вам 7% знижки на будь-який товар у нашому веломагазині. А тепер давайте поговоримо про найцікавіше для більшості райдерів, і це трансмісія. Трансмісія на велосипеді налічує 18 передач для комфортного пересування будь-яким типом поверхні, як по асфальтованим міським дорогам, так і десь по лісовим стежкам та піскам. Попереду у нас встановлені шатуни з алюмінію, до речі, вони на дві зірки від бренду Provil з розрахунком 36-22, якщо я не помиляюсь. І кріплення шатунів у рамні відбувається за допомогою каретки під квадрат на промислових підшипниках. Ззаду в нас стоїть касета на 9 зірок із діапазоном 11-36. І приводиться система в рух завдяки ланцюгу KMC на 9 швидкостей. Шатуни в парі із задньою касетою дозволять вам підтримувати відмінну швидкість на прямих ділянках, а велика зірка касети та мала зірка шатунів дозволить впевнено заїжджати вгору. Ну, грубо кажучи, на найменшій передачі. Задній перемикач, який відповідає за чіткість і плавність перекидання ланцюга по зіркам касети, стоїть від бренду MicroShift, отримав маркування Marvo LT, відповідає рівню Acera або Alivio від Shimano та X4 від SRAM. Пружина паралелограма тут стоїть досить жорстка, я б сказав, що є більш жорсткою в порівнянні з аналогами від Shimano. До речі, даний перемикач він сумісний з манетками від Shimano. Тому, якщо ви нічого не чули про цей бренд, рекомендую вам почитати та подивитися. Я можу сміливо рекомендувати даний бренд райдерам-початківців. І передній перемикач тут встановлений того самого виробника, як і задній, отже він йде від бренду MicroShift. За керування перемиканням передач в нас відповідають манетки бренду MicroShift, які розташовані на кермі.
Має зручний екран з індикатором швидкостей для зручності підбору потрібної передачі. Там така плашечка бігає. Також хочу відмітити, що важелі на манетках нагадують важелі манеток бренду SRAM, де керування перемиканням передач відбувається одним пальцем, що надає більше впевненості у керуванні байком на бездоріжжі, оскільки вам не потрібно відпускати вказівний палець з гальмівної ручки для перемикання передач. За контроль швидкості та зупинку велосипеда в нас відповідає дискова гідравлічна гальмівна система тайванського бренду, це бренд Tektro, модель M285. Це надійні невибагливі гальма, які мають великий ресурс і не потребують ніякого обслуговування протягом всього терміну їх експлуатації. Все, що вам потрібно буде робити, так це вчасно замінювати гальмівні колодки, яких в середньому вистачає на 3-5 тисяч кілометрів при неагресивному катанні. У Карпатах, я думаю, що вони підуть спати після першого спуску. І передовими якостями гідравліки є її невибагливість до погодних умов. Працюють у будь-яку пору року, навіть сніг та дощ ніяк не впливають на ефективність гальмування. І спереду та ззаду по класиці в нас розміщений гальмівний ротор діаметром 160 мм. А на кермі у нас розташована гальмівна ручка, вона йде під два пальці, що каже нам про любительський рівень цих гальм. Але при цьому забезпечує швидкий виклик та чудову модуляцію при гальмуванні. Ну і оскільки ми вже згадали про кермо, він йде типу райзер, він вигнутий догори, виконаний з алюмінієвого сплаву, він також ботований, діаметр керма в місці кріплення до виносу складає 31,8 мм і ширина керма складає 660 мм. Ну і ще заодно зачепимо сідло. Сідло воно в нас з наповнювачем, комфортне, середньої ширини, кріпиться на підсидільний штир за допомогою одного болта. І, до речі, завдяки ексцентрику, який є на рамі, у вас є можливість швидкого регулювання сідла по висоті. Так, у нас ще, здається, залишився вілсетік. Колеса байка мають розмір 29 дюймів, зібрані колеса на двостінних алюмінієвих ободах шириною 24 мм, тому зробити вісімку буде трохи проблематично. Завдяки промисловим підшипникам втулки мають відмінний накат і високий термін служби. Раніше дана модель комплектувалася втулками Shunfeng, але починаючи з 2023 року, якщо не помиляюсь, комплектація змінилась, і тепер ми можемо бачити колеса на втулках ARC, які раніше стояли на більш топових моделях бренду Leon, починаючи з моделей TN-60. І кріплення коліс у дропаутах відбувається за допомогою швидкоз'ємного ексцентрика. Отже, можна встановлювати та знімати колесо за лічені секунди без використання допоміжних інструментів. Актуально це, напевно, коли ви там транспортуєте велосипед у машині, або якщо ви раптом десь пробилися, можна швидко зняти колесо і замінити камеру. Також варто відзначити, що обода готові до безкамерного використання. Це до них на бренд Leon з'явилося у 2023 році.
Вам лише залишається проклеїти ободну стрічку, встановити безкамерний ніпель, залити герметик. До речі, посилання на герметики залишив внизу під відео, і можна вирушати за пригодами, без страху десь проколотися у дорозі. Ще момент, якщо отвір під ніпель стандарту Shredder, а не Presto. Ну, це так, про всяк випадок, що ви не налажали, коли будете купувати безкамерні ніпелі. І покришки тут встановлені з універсальним протектором, які відмінно котять як і по асфальту, і так само впевнено будете себе почувати на якихось ґрунтових дорогах і лісових стежках. Ширина покришки складає 2,1 дюйма. І ще такий момент про безкамерку. Ми пробували встановлювати ці покришки безкамерно, вони встають, правда, пару днів вони трошки травлять і треба періодично підкачувати колеса. Ось такий короткий огляд в мене вийшов.
А питання?
Блін, <laughs> я вже завтикав запитання. Я не пам'ятаю про те, що там запитання.
І так, перше питання. Що ви скажете за TN-70 в порівнянні з TN-80?
Ну, то певно, що TN-70 має на одну зірку на касеті більше, шатуни спереду на дві зірки, а не на три, як на TN-80, і вилка на TN-70 вже йде за надуванням, а не просто нікельована. Ну і по вазі різниця не суттєва, там TN-70 трохи легший в районі 200-300 грам, а втулки і решта комплектуючих однакові. Ну хоча є різниця між заднім перемикачем, на TN-70 він буде вищого рівня. В принципі, ось так можу відповісти.
Дякую. І є друге питання. По швидкості на асфальті TN-80 буде сильно швидший за TN-70 чи ні?
Ну, по-перше, у нас тут різне передаточне число, але по факту він не буде швидший, оскільки все залежить від вашої фізичної підготовки. З однаковою потужністю швидкість буде однакова, але кількість обертів шатунами, тобто каденс у вас буде різнитися із-за різного передачного числа на зірках системи. Для прикладу, швидкість 25 км на годину, у вас буде каденс на Leon TN-80 десь 52 оберти за хвилину, в той час як на Leon TN-70 буде 56 обертів за хвилину, оскільки тут передня зірка, вона менше. Коротше, ці всі дані я взяв з калькулятора, просто їх запам'ятав, тому це не то, що я там щось в голові порахував собі про каденс.
Дякую.
Тобто це з урахуванням того, що швидкість буде 25 км на годину, і зусилля, я думаю, що будуть прикладені однакові.
Дякую. Наступне питання. Що краще взяти? TN-80, TN-70 або TN-60?
Ну, якщо коротко, то есть рами на цих всіх серіях вони будуть однакові, різниця буде лише в комплектуючих. Якщо коротко, то TN-80 там буде самий простий, 3 зірки спереду, плюс 8 зірок касети, TN-70 це 2 зірки спереду і 9 зірок на касеті, а TN-60 він вже має одну зірку спереду і має 10 зірок на касеті, якщо я не помиляюсь, там ще стоїть від Advent X.
Перемикач, в принципі, огляд на TN-80 та TN-70 є в нас на каналі, а про TN-60 ми незабаром зробимо і ви завжди зможете його подивитись. Тому підписуйтесь на канал і будьте в курсі новинок. Вроді на всі запитання відповів. Якщо будуть додаткові запитання, welcome в коментарі. А зараз буду з вами прощатись. Дякую, хто додивився це відео до кінця. А ви менше сидіть на ютубчику, більше донатьте на ЗСУ та любіть свої байки. До нових зустрічей!